в цьому формуванні заробітної плати міського голови саме пункти за виконання власних самоврядних повноважень і окремо за виконання делегованих повноважень. Бо міські голови мають звітувати за виконання власних самоврядних повноважень перед Радою, а за виконання делегованих повноважень перед урядом України. Бо міський голова, він не тільки представник від уряду, не тільки представник від територіальної громади, а ще й представник від уряду України. Тобто він має виконувати всі повноваження для того, щоб були вирішені питання, які стосуються життєдіяльності громади. І це важливий фактор. Але цього фактору немає і ніколи не було. Як тільки виникають будь-які питання, виникають проблеми, бо є нерозуміння в першу чергу в законодавстві щодо того, що має бути включені позиції стосовно того, що має бути в самій заробітній платі міського голови, а це ті моменти, коли він виконує повноваження. Бо це основна мета і основна функція міського голови – виконати повноваження задля вирішення різних питань в межах території, там, де його обрали. Але цього немає. І ось, коли є окремі моменти, виникають питання, а як же ти виконав, що ти зробив, де твоя звітність? І це має бути включено. І тоді буде зрозуміла його діяльність, його виконання, що він зробив, або що він не зробив, як він виконував ці повноваження, які є результати виконання. Цього немає. Ми з вами прочитали цей перелік, чого формується заробітна плата. І так воно все залишається. Тобто треба змінити сам склад заробітної плати для розуміння. Але цього ніхто не робить. І все залишається так, як воно залишається. Але при цьому міські голови отримують ось такі заробітні плати. І хочу сказати, що згідно цього рейтингу, про який ми сказали, заробітних плат міських голів, різниця існує, якщо брати цей рейтинг, між найвищою та найнижчою заробітною платою. І це складає майже в 9 разів оцю різницю. Так ось, Ігор Терехов, місто Харків, отримує на місяць 166,7 тисячі гривень. Натомість